Ну а далі історія родини, яка все ще чекає і не втрачає надії. В ній троє зниклих безвісти чоловіків. У пошуках інформації про них вся рідня Наталії Шестак із Чернігова постійно ходить на обміни військовополонених. Разом із жінками і семирічний онук пані Наталії Кирило. Кореспондентка Т С Н Валентина Доброта спробувала хоча б на мить відволікти дитину і разом із іншими намагалася здійснити мрію хлопчика.
Спочатку діти вперше їхали на поїзді.
Ну, три часа їхали, так дітки, звісно, трошки, да, натомилися.
А тепер у них перша в житті екскурсія по Києву і на авто. Столичні краєвиди змушують дітей навіть відірватися від морозива.
А чим тобі він подобається?
Красотой в шоке. Ну, дорогу делают, тому что?
Ця родина в одне авто не вмістилася. З нами семирічний Кирил разом зі своїм маленьким братиком Данею, їхня мама, бабуся та тітка з донькою. Решта в іншому.
О, Господи! Ага.
До столиці вони приїхали заради дитячої мрії. Кирил здалека помічає жаданий об'єкт. І коли виходить з машини, у нього просто перехоплює дух.
О, Господи! Я хочу на щит.
Так це дуже високо.
А, а, а потом на меч.
Я с вами тоді на щит пойду.
Спочатку діти разом з директором музею війни Юрієм Савчуком піднімаються сходами. Побіжно оглядають експозицію зі збитих російських дронів.
Наші Збройні сили нас захищають.
Мой дедушка сбивает ракету.
Ага, дідусь.
Далі, щоб потрапити на оглядовий майданчик монументу, треба піднятися ліфтом.
На старті і в кінці зупинка і така трішки віддача.
Це незвичайний ліфт. Він їде по пілону під кутом. Це зумовлено конструкцією монумента.
Твоя мрія збувається. Ти їдеш на батьківщину мати.
Опа, казав триматися. Да, давайте, виходимо.
До оглядового майданчика на висоті тридцяти дев'яти метрів ще кілька прольотів крутих сходів.
Помаленьку. І всі думають про голову.
Вони вже за крок до мрії.
Ми самі основі батьківщини матері.
Та в останній момент Кирил зупиняється.
Господи! Вау! Я тут буду.
Поки хлопчик наважується, я розповім вам історію цієї родини. Вони живуть у Чернігові, і Кирил за старшого чоловіка.
Дивись, який класний получився.
Дивись, вообще, а в тебе, Дмитрій?
Бачиш, бригаду поставили і місто поставили.
А Саші, Сашу?
Угу. А Сашу?
Мама, бабуся та тітка Кирила роздивляються прапори, виготовлені на замовлення. На них фото, ім'я, прізвище та бригада, де служили їхні чоловіки. Батько Кирила, Олександр Руденок, зник через два місяці після мобілізації.
Він служив військова частина п'ятдесят нуль один, сто п'ятдесят п'ята окрема механізована бригада Анни Київської. Остання наша розмова була це тридцятого грудня.
В одинадцятій годині вечора він мені подзвонив і сказав, я виїжджаю на позицію. Зв'язку зі мною не буде шість днів. В статусі безвісти зниклого він з першого січня, а ми не знали, що він зник до, до, до тринадцятого січня. Ми чекали, да, дзвінка його.
Під час зйомок Олену постійно відволікає менший брат Кирила, ще геть маленький Даня.
Зайка. Папа, правда? Він як бачить фото, ну, одну папі каже, о! Я зупиняюсь, кажу, хто це папа? Він, да, там показує. Ну, мама ще не каже, а папа, дід, баба у нас виходить.
Чоловік Олени – третій зниклий безвісті чоловік у їхній родині. Раніше пані Олена шукала свого батька Володимира Шестака та його рідного племінника Дмитра Лисуна. Вони у перший день повномасштабного вторгнення пішли захищати Чернігів, а через два роки чоловіки в один день зникли безвісті на Покровському напрямку.
Їхав на позицію разом з Дмитром, разом з племянником.
Пані Наталя перебирає фотографії їхньої великої родини. Ось вони на рибалці, тут полюють на гриби і завжди всі разом. А це її улюблене фото. На двадцятиріччя шлюбу доньки подарували батькам фотосесію.
Ми дуже тут. Стільки мрій <laughs> вам не передати. Ми так любили з дідом їздити всюди. Це війна Російської Федерації, яка пішла на нас і поставила в нас такі рамки, що ми про її тільки розмовляємо, про цю війну.
Інформацію про своїх чоловіків жінки збирають по крихтах.
Ну, у мене двоє дітей, хлопчик тринадцять років і дівчинці одинадцять років. Коли перший раз принесли сповіщення, вони слухали уважно, а потім, коли ТЦКшники пішли, дівчинка мовча просто в куточку ридала, а хлопчик, він у мене дуже чутливий такий, він каже, ну, папа ж живий, правда? З ним все буде добре, папа живий, його знайдуть, він живий.
Вони ходять на кожен обмін. Разом з ними і семирічний Кирил у пошуках свого батька, діда та дядька. А раптом хтось із обміняних полонених впізнає і їхніх хлопців.
Разом ми одна сім'я, разом ми це все переживаємо, разом ми це все робимо, шукаємо хлопців. Ну і будемо чекати до останнього, поки хлопці наші не вернуться до нас. Дуже важко, звісно, що трьох немає хлопців вдома.
Цим жінкам довелося опанувати всю чоловічу роботу. Мами Володимира Шестака та його племінника Дмитра Лисуна живуть у селі.
Ще до, до, до зникнення. І почались городи, і потрібно було культивувати. Я дзвоню по відеозв'язку, кажу, що робить? Розказую, як треба включати ту, ту косу.
Жінки намагаються бути дітям за матір та батька, але визнають, війна краде в них дитинство. І сьогоднішня екскурсія – це спроба здійснити дитячу мрію хоча б одного хлопчика.
О,
У Кирила перемогла цікавість, і він все ж таки вийшов на оглядовий майданчик.
Хоч я тобі покажу, де Чернігівська область і де Чернігів. Це міст, ось там видно Патона. Він веде на лівий берег. Якщо ж вилізти на батьківщину мати, то можна побачити п'ятдесят, ні, ні, ти нікуди не лізеш, на п'ятдесят кілометрів далі від Києва. Одну третину шляху до Чернігова.
Спочатку обережно, а потім все впевненіше, Кирил коло за колом ходить по оглядовому майданчику.
Глянь, як гарно на Київ подивитися.
Він вже навіть заглядає на щит, але туди, на найвищу точку, пускають лише повнолітніх.
Очень крутые сходы.
Їм так сподобався монумент та краєвиди навколо, що бабуся Кирила вже вирішила, наступна її фотосесія з чоловіком буде саме тут.
Надіюся, що мрія і моя здійсниться, коли дід повернеться додому і ми разом кудись поїдемо. Саме головне, щоб наші хлопці повернулися додому. Це саме най... ну, сама-сама наша мрія.
С папой и дедом, дядя Димой.
І дядя Діма. Ми всіх сюди заберемо і приїдемо всі разом.
Маленьку обнадійливу звістку Наталя Шестак отримала під час одного з обмінів полоненими. Один з колишніх військовополонених по фото впізнав її зниклих чоловіка та його племінника.
Діму і чоловіка. Хлопці сказали, що бачили, разом полон взяли і бачили в грудні місяці, і в полоні разом вони сиділи, в одній в'язниці, і пересікались.
Про тата Кирила Олександра Руденка поки жодної звістки. Але жінки вірять, що знайдуть зачіпку і про нього. І всі їхні чоловіки колись повернуться додому. А Кирил підніметься на найвищу точку батьківщини матері. І поруч з батьком, дідом та дядьком йому ніколи не буде страшно. Валентина Доброта, Євген Литвиненко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.